Ісусе Христе, милостивий Боже наш, Ти прихильно приймаєш кожну молитву щиру, тож молю і благаю Тебе, Ісусе Христе, зішли моєму батькові міцне здоров'я і дай йому силу старатися й дбати про мене так добре, як і досі. Благослови його чесну працю, сповни його надією, яку в мені покладає, і дай йому діждатися від мене втіхи і радості. Мати Господня, не прошу багато, благослови здоров'я мого тата, нехай щасливі будуть дні його і ночі, і від горя не заплачуть очі батька. Благослови його за добрі руки і за молитви щирі в дні розлуки, за мудре слово, ласку і терпіння. Молю йому Твоє благословення завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.